Огляд мого Дніпра. Перше — це кастомна перероблена рама і сидіння. Стандартний бак, прибрав ось ці бокові резинові накладки і кастомна також кришка з спортивного мотоцикла. Кастомна вилка перевернутого типу, покрашена в золотий колір, алюмінієвий облегшений руль, нові пульти, передні гальма дискові, зроблені ось з китайського поршня. Працює все чітко. Дуги з явовських перероблені. Спереді 19 колесо на покришки Karoo Street. Ззаді ось така болванка 17 радіуса, перероблена з автомобільного. Є відео, як я переробляв це колесо. 17.